Вже не перший рік ми говоримо про політичну та адміністративно-територіальну реформу, про реформу місцевого самоврядування, про необхідність внесення відповідних змін до Конституції України. Однак суттєвого поступу у вирішенні цих надзвичайно важливих проблем ми таки не зробили. Проведення реформи місцевого самоврядування має супроводжуватись створенням чіткої, зрозумілої територіальної основи для діяльності органів місцевого самоврядування. Адже сьогодні, як ніколи, нашим з вами основним завданням є концентрація спільних з виконавчою владою зусиль на розв'язання соціальних та економічних проблем, вирішення яких дасть змогу відчутно поліпшити добробут людей. А це можливо лише за умови дотримання принципів регіонального народовладдя, тобто при спільній ефективній роботі влади і громади. З приємністю хочу зазначити, що за останнім часом у районах області налагоджується ефективна взаємодія органів місцевого самоврядування та державних адміністрацій. І це досить важливо, адже перед нами стоїть чимало спільних невирішених проблем. Ми готові також підтримати ініціативи громадських організацій краю, які активізують громадян для активного вирішення життєвих питань свого міста, села чи селища.